Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби. Луганський напрямок. Як і раніше, окупанти систематично обстрілюють потенційний район розведення сил і засобів у станиці Луганській. Крім легкого озброєння, ворог використовував Б М П. Українські війська успішно ведуть вогонь у відповідь. Також окупанти активізувалися і в інших місцях східнішої станиці Луганської, у Кримському, Оріховому, Золотому. На всіх цих рубежах бойовики, зокрема, застосовували і міномети. Між сімнадцятою та двадцятою годинами противник провів сеанс обстрілів наших позицій у Попаснянському районі. Крім мінометів, ворог залучав і ствольну артилерію. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано шістнадцять ворожих обстрілів, сім із них із застосуванням важкого озброєння. Таким чином, там залишається дуже неспокійно, і цьому є також причини. Українська розвідка встановила, що один з ворожих обстрілів, який відбувся позавчора на Луганському напрямку, бойовики організували задля розваги своїх високих гостей, а саме комісії Міністерства оборони та з Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, які прибули з Москви. На Донецькому напрямку бойові дії тривають практично в усіх гарячих точках. Перш за все, мова йде про Авдіївську промзону. Вчора на цих рубежах противник активно застосовував бронетехніку, а також танк. Загалом ворожі обстріли на цих рубежах тривали приблизно п'ять годин. Крім цього, у Троїцькому, це Світлодарська дуга, Зайцевому та Пісках окупанти активно вели вогонь із мінометів. По наших позиціях було випущено понад сорок мін. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано шість тривалих обстрілів, чотири з них із важкого озброєння. На Маріупольському напрямку вчорашня доба позначилася зростанням кількості та посилення щільності ворожих обстрілів саме з важкого озброєння. Окупанти активно застосовували міномети та гармати різних калібрів, також працював танк. Традиційно дуже неспокійно у Мар'їнському районі та на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. По наших позиціях було випущено понад сто двадцять снарядів та мін різного калібру.
Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано вісімнадцять потужних обстрілів, чотирнадцять із них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок активних бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув. Поранення отримав один наш воїн. Це сталося під час обстрілу в Авдіївській промзоні. Підтверджені втрати противника. Одного окупанта ліквідовано, двох поранено і знищено один ворожий Б Т Р. Така прикрість трапилася у так званій четвертій бригаді та дев'ятому полку російсько-окупаційних військ. Також вчора двоє окупантів зі складу так званого другого батальйону дев'ятого полку російсько-окупаційних військ після тривалого та змістовного спілкування із «Зеленим змієм» викрали цивільний автомобіль та намагалися проїхати на ньому через блокпост незаконного збройного формування. Бойовики одразу відкрили по колегах вогонь на ураження. У підсумку один з п'яниць загинув, один був поранений. З Росії прибула чергова партія підкріплення для бойовиків. Так, до міста Свердловськ привезли п'ять танків, сім установок залпового вогню «Град», дві командно-штабні машини. І на станцію Ясинувате прибуло вісімнадцять цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Співробітники Служби безпеки України виявили вогневі позиції ворога. Неподалік села Новозванівка Луганської області оперативники знайшли замасковані позиції для протитанкового ракетного комплексу «Фагот». Під час перевірки маркування озброєнь було встановлено, що воно не перебуває на озброєнні Збройних сил України. Нагадаємо, що в цьому районі бойові дії тривають щодня. Поліцейські Волновахи затримали також бойовика. Це двадцятип'ятирічний чоловік. За гроші перебував у бандоформуванні Д Н Р навесні влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Через п'ять місяців йому перестали платити, тому він втік на мирну територію України. Донедавна чоловік переховувався від правоохоронців, але марно, і правосуддя йому не вдалося уникнути. Також днями військовослужбовці Національної гвардії України на блокпосту біля Маріуполя зупинили для перевірки автомобіль, що прямував з окупованої території. Під час огляду транспортного засобу та перевірки документів з'ясувалося, що пасажир – це високопоставлений представник окупаційної адміністрації і член бандоформування Д Н Р. В районі станиці Луганської поліцейський патруль затримав чоловіка, який ще навесні дві тисячі чотирнадцятого року дезертирував з складу одного з підрозділів Збройних сил України. Чоловік рухався з окупованого Луганська на територію підконтрольну українській владі.
І на блокпосту Березове наші прикордонники знайшли і знешкодили протипіхотну міну МОН двісті. Вона була закріплена на дереві неподалік дороги. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть питання? Так, будь ласка, мікрофон.
Герасимова Ірина, П'ятий канал. Дозвольте уточнити, ви сказали, що прибуло підкріплення, зокрема там п'ять танків, сім градів. З чим ви пов'язуєте, ну, цей факт?
З продовженням агресії Російської Федерації проти України.
Можливо, якась активізація, там розвідка доповідала?
Вони постійно доставляють на територію окупованого Донбасу техніку, боєприпаси, паливно-мастильні матеріали, а також підрозділи і на найманців з території Російської Федерації.
Якщо більше питань немає, дякую, пане полковнику. Будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій нуль нуль.